Я Лариса Сукова. Я так себе називаю в Італії, де живу вже більше 20 років. До війни, вже навіть у 2014 році я вже почала малювати в Італії. І як тільки почула про новину, зразу намалювала першу мою картину на тему якраз війни. Називається «Україна 2014». Вже була вона на деяких виставках і, на жаль, я зараз шкодую, що я її продала фактично зразу. Але нічого. Зараз, під час війни, я відчула необхідність, просто необхідність, не то, щоб там я не вмію збирати кошти, це не моя робота, я малюю. Я дала таку ідею на італійську спільноту на Фейсбуці, там, де мої друзі мене бачать. Я зробила відеозапис, там, де запропонувала купувати мої картини за дуже низькими цінами, щоб допомогти якимось чином військовим чи цивільним людям в Україні. І завдяки цьому я зібрала деяку кількість коштів, і на ці кошти я купила деякі, ну, наприклад, павербанки, наприклад, деякі інші речі, що мене просили, я передала сюди. Зараз я думаю, що зробити одну виставку маленьких картинок, що я малюю зараз якраз особисто. І частково кошти також підуть на допомогу. Після війни мені було б дуже-дуже приємно приїхати до України, зробити навіть виставку, може, чи як подяка нашим людям, тому що я побачила згуртованість нашого народу, відповідальність, любов до України. І в мене аж сльози на очі навертаються, коли чую, що українці всім допомагають, все роблять. І я, навіть будучи далеко від України вже багато років, все-таки, ну, мала бажання. І якщо буде, навіть буде можливість буде приїхати, допомогти у відбудові, навіть фізично, я готова. Я завжди це казала, навіть моєму чоловіку сказала. Я хочу, як буде тільки закінчена війна, поїдемо щось робити, навіть на місяць чи там на два, але все одно хочу щось зробити. Ну, я вважаю, що Наш народ має велику перспективу, таки дуже велику, тому що дивлюсь, молодь, вона любить, почала любити більше, ніж моє покоління Україну, і мову, і обичаї, звичаї, точніше, навіть от мій недолік навіть ще радянського виховання з русизмами, і це мені дуже прикро для мене говорити з якимись такими помилками. Але я дивлюся, що Україна буде мати гарне, дуже гарне майбутнє. Я хочу якимсь любим чином допомагати.
Як ти почала писати картини?
Як почала писати? Та я з маленько писала. Я завжди була з олівцем, з ручкою в руках. Завжди щось мазюкала, завжди на землі я то малювала. Я вперше раз 10 років намалювала просто олівцем портрет моєї сестри вживу. Ну, це в мене від природи, від батька точніше. У нього дар був, а я якось перейняла. А потім пішла вчитися на майстра кераміста в Косові, місто Косів. І після того, звичайно, не сильно вийшло з роботи. Я малювати такі картини не малювала, ну, все коштувало. Потім прийшлось поїхати за кордон, пробувати долю. Там мені, виходить, що я лишилась там. Але дуже швидко. Я там, моя сестра, все ж таки, моя сестра знову має значення. Прислала мені якісь малесенькі акварельки. Каже, ти ж не забуваєш, ти малюєш. Я почала малювати щось. І мене побачили через двері, художник місцевий мене помітив. І каже, можна запитатися? Кажу, так, будь ласка. І мені запропонував співробітництво малювати картини олією. Це фактично для мене, я сама навчилася робити. Ну, але вже більше ніж 20 років, то я маю гарну практику, можна сказати. І на себе я почала малювати свої картини авторські, не тільки копії, що на початку там було.
Що ти відчуваєш, коли малюєш картини?
Що відчуваю? Я завжди була трошки філософського такого нахилу. Я не люблю от просто декоративну роботу. Я люблю, щоб моя картина не давала інпут на мислення, щоб особливо про життя, от про клімат. Я маю декілька картин таких, що іменно, ну, саме про Про натуру, про кліматичні проблеми, взагалі про гармонію людини з природою. Я таке люблю, щоб люди розмірковували на цю тему і задумувалися, замислювалися.
Дякую тобі.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?